Іспанські офіси, магазини й готелі більше не зможуть вмикати кондиціонери на температуру нижче за 27 градусів Цельсія і системи опалення на вищу, ніж 19 градусів. Уряд ухвалив закон про енергоощадження. Він допоможе зменшити споживання газу на 7%, чого вимагають недавні енергетичні угоди ЄС. З 30 вересня магазини муситимуть тримати двері зачиненими, а після 10 вечора вимикати у вітринах освітлення. У громадських будівлях треба буде гасити світло, якщо ним не користуються.
Queremos mantener cerradas las puertas de los locales cuando esté funcionando el aire acondicionado o la calefacción.
Ми хочемо, щоб у приміщеннях, де працюють кондиціонери чи системи опалення, двері були зачинені. Буде період адаптації, але до 30 вересня всі будівлі мають бути обладнані так, щоб двері були зачинені.
De nuevo, medidas de adaptación que deben permitir que antes del 30 de septiembre de 2022.
Правила діятимуть принаймні до листопада 2023 року. Реакція на них неоднозначна. Так, влада Мадрида обіцяє знайти спосіб, як їх обійти.
Nos preocupa especialmente que regulan cómo los comerciantes, cómo los empresarios qué temperatura tienen que tener en sus dependencias, si tienen que estar apagados o no los escaparates y que
Нас особливо турбує те, що центральна влада вирішує, яку температуру мають підтримувати торгові точки й організації, і як вони мають освітлювати вітрини. З огляду на ціни на електроенергію найліпше визначити обсяги споживання можуть самі підприємці.
Власники магазинів у Мадриді незадоволені.
У центрі Мадрида всі магазини невеличкі, і їхні двері відчинені, бо туристів багато. Якщо двері будуть зачиненими, ми втратимо частину клієнтів. Відчинити двері – це додатковий рух, а заміна на автоматичні – додаткові витрати.
Утім, є й ті, кому зміни сподобалися.
Улітку мені завжди доводиться одягати щось із довгими рукавами. Наприклад, у кіно. Сідаєш в автобус, і кондиціонер так дме, що аж пронизує. Тож треба утеплюватися. Гарний захід. Узимку слід одягатися тепліше, а влітку легше.
Hay que ir fresco.
Літо в Іспанії одне з найспекотніших у Європі. Цього року тут уже були дві теплові хвилі. По кілька днів поспіль температура повітря перевищувала 40 градусів.